Ситуація в українській енергосистемі вже наприкінці липня почне поступово покращуватись, а у вересні-жовтні відключення світла будуть скасовані. Про це розповів голова правління НЕК «Укренерго». Докладніше далі. Володимир Кудрицький в інтерв'ю «Українській правді» зазначив, що у другій половині липня спека в Україні спаде, що разом з очікуваним збільшенням генерації призведе до поліпшення ситуації зі світлом. За його словами, зміни не будуть миттєвими, але вже з кінця липня можна очікувати на поступове покращення. У серпні ж ситуація покращиться ще більше, а з початку осені масових відключень вже не буде. Голова «Укренерго» також додав, що у вересні-жовтні є хороші шанси уникнути відключень, особливо таких масованих і частих, як у липні. Тому українцям доведеться ще трохи потерпіти, і вже скоро ситуація з електропостачанням стане більш стабільною. Як повідомлялося раніше, 11 липня в Україні посилили графіки відключення світла через аномальну спеку та наслідки російських атак, що змусило країну звернутися за аварійною допомогою до країн ЄС. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.